Оця, по ідеї. Да. Виключай світ. Є хто?
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Він в хаті, да?
Ось.
Лежить?
Ось.
Його треба нести?
Ой, не знаю, одна нога перебита зовсім, кістка отаку.
Живий? Нормально?
Зрозуміло.
А на одну, і да, є.
Кровотеча є, нема? А?
Є.
Давайте. Потихеньку, давайте.
Треба буде в салон. Ви якось там.
Може, будемо якось розміщатися. Пройдемо чи ні?
Ні.
Давай, взял? Да. Пройдемо? Сейчас витягую, я потом возьму.
Акуратно. Вечір.
Не спеши.
А де, на вулиці?
Потихеньку давай.
Тримайтеся, зараз вам медичну допомогу нададуть, все буде добре. Його треба акуратно брати, він тяжкий. Зараз, секундочку, давайте. Тут куртка.
Да ничего, куртка тут потом.
Куртка його. У нього там документ є. Куртка його.
Аккуратно.
І підхватити ще з одної сторони.
Сейчас я иду, перехвачу.
Влад, тримай одну.
А как ты положишь, как я?
Ну, піднімай. Все. Пораненого чоловіка було евакуйовано та передано КШД для надання в подальшу медичну допомогу. Угу. Ми спочатку сюди, потім туди.
Там двоє. Тут мужчина один, у нього два пакети.
Ага.
Давайте з Богом.
Добрий ранок. Давайте, що? Туди десь пакети лежить хорошо. Google.
Да, пакеты под ноги. Все?
Да. Виїдемо. Добрий ранок.
Ага, надо быстрее.
Нічого, все буде нормально, все встигне. Все буде добре.
Давайте, я вас тримаю обережно.
Руки під руки.
Я вас тримаю обережно.
Не спішіть тільки, помаленьку, раз, два.
Потихеньку, давайте, піднімайтеся.
Ногу піднімайте.
Давайте, я вас тримаю. Не бійтеся, я вас тримаю.
Піднімаємо акуратно.
Обережно.
Так, тримайтесь далі там. Спішіть, не спішіть.
Потихеньку, давайте. Опа, не спішіть. Давайте, ходимо. Я вас тримаю, давайте, обережно.